Привіт, друзі! Ви на каналі Ірина Цимбал, і ми сьогодні з вами будемо готувати кабачковий суп. Зараз сезон кабачків, всі жарять, тушать, там фарширують, що хоч роблять. Ну, а раз в сезон я готую вдома такий суп-пюре з кабачків. Самі головні інгредієнти – це оці два кабачка. Але ж для супу нам треба картопля, але ж це ж суп, обикновенний суп. Морква, чесник, цибуля. Нам потрібно, у нас нема світла, так що ви, ну, в общем, погано у нас нема світла. І в мене в літній кухні тут, бачите, як заросло, ось до, виноградом. І в мене нема світла взагалі в кухню. Тобто темненько в мене. Ну, вибачайте, як є, так є, так знімаю. Так, петрушка, кріп, сіль, ось така в нас паприка і суміш перців. Так, для того, щоб готувати цей супчик, нам потрібен ось такий агрегат. Суп-пюре буде. І ось така спеціальна каструлька стародавня. Значить, цій каструльці я навіть не знаю скільки. Я не знаю. Це мої ще мами каструля. Ну як каструля? Це ж казанчик. Значить, в цьому казані ми будемо суп не варити, а тушити. І для того, щоб тушити суп-пюре, нам потрібна товстостінна каструлька. Тобто не така тоненька каструлька з нержавійки, що ви можете просто води налити і варити. Ні-ні-ні. Спочатку ми будемо жарити цибулю. Давайте нарізати всі овочі і готувати їх до тушіння. Я зараз наріжу і все вам покажу далі. І так, друзі, я все нашинкувала. Значить так, картошки я менше взяла, тому що ну, дуже багато. Якось я начистила більше, ніж треба. Я вирішила, що такої мисочки буде достатньо. Так, кабачок жовтий і зелений. Так, цибуля. Погано у нас оце світла немає. Морква натерла на тертушечку таку дрібненьку. Значить так, що ми робимо? Беремо олію. Беремо таку каструльку і лиємо на дно олію. Ось так нам буде достатньо. Так, сюди висипаємо цибулю і починаємо її тут жарити. Беремо таку дерев'яну ложечку і нагріваємо олію з цибулею, починаємо жарити до золотистого кольору. Спеціально для цього і така каструля, щоб можна було в ній зразу жарити.
Так, друзі, цибулька у нас така зробилася прозора. Не зажарюємо до кінця, тому що, ну, така прозора цибулька. Кидаємо сюди моркву. Зажарюємо з морквою. Минут 5. Хай морква віддасть свій колір і стане м'ягенька. Будемо кидати далі. Так, друзі, на цьому етапі кидаємо картоплю. Зразу кабачки. Так, дивіться, у нас є часник. Кидаємо отак, от половину часника, отак. Прямо от, отак, просто. А половинку лишимо наверх супчика. Так. І у мене є зелень. Дивіться, я так порізала, у мене є корінчики зелені, а є листячко. Оці корінчики ми кидаємо прямо так в суп. Отак. А зелень ми лишимо всю наверх супчика, так як і чесничок. Тепер я скипятила чайник води. Заливаємо водою, поки не покриються кабачки і картошка. Так. Тепер на цьому етапі ми солимо. Я ставлю ложечку солі. Кидаю паприка солодка. Так, і суміш перців трішки, трішки для смаку. Все, даємо супові. Ось так ми його зараз раз, раз. Даємо всім овочам протушитися до готовності картоплі. Адже кабачки швидко приготуються, все остальне теж. Тушимо до картоплі. Накриваємо кришечкою і тушимо. І так, друзі, супчик наш кипить гарно. Дивіться, яка в нього густина, бачите? Ось такий. Ось густина пахне. В кухні прям неймовірно. Чоловік зайшов, каже, пахне, пахне тут та в тебе. Казалось би, прості інгредієнти, а такий запах.
Хай ще вариться, картопля ще не готова. Друзі, супчик наш зварився. Картопелька розтушилася, всі овочі м'ягенькі, але сюрприз-сюрприз. Чим ми будемо збивати, якщо у нас немає світла? Друзі, це суп-пюре. Давайте так домовимося. Ось такою штукою збиваю. Прям тут гарячий суп будемо так от збивати зараз. Суп-пюре, понятно, що ми маємо його збити до піни. А що робити? Я в шоці. Ну так, пахне дуже-дуже-дуже вкусний. Попробуємо. Да, ну це... Ну, не буду ж я чекати ще 2 години, поки включать світло. І оцей суп ми потім що будемо? Як ми його будемо їсти? Значить, все, я збиваю збивалкою. Ось так у нас готується їда в Україні, щоб ви знали. Сьогодні в Охматдит попали ракети російські. Київ від нас 350 кілометрів, але ми це ощущаємо на собі теж. І жах, це просто жах. Як можна дітей вбивати? Просто маленьких, невинних дітей вбивати, люди добрі. Ви знаєте, що я не знаю, куди це відео піде, хто його буде дивитися, в Ютубі простори великі, за границю піде, не за границю. На території України лишиться це відео дивитися. Я не знаю, хто його буде дивитися. Але знайте, що росіянам пощади не буде. Ніякої пощади. Ви суки, самі настоящі суки. Всі, причому всі. Ви сьогодні зустрічаєте в Москві делегацію з Індії, машете там прапорами і вбиваєте дітей, які лікуються від раку. Вам не буде пощади. Ніхто з українців вас не вважає за людей. Взагалі, якби ви, як люди, жителі планети, сказали своєму дебілу прекратити це все, щоб ви встали на ноги і сказали «хватить». Ні, ви терпите, ви любите свого президента. Любите. Ну то вас весь мир ненавидить. Отак як я зараз цей збиваю суп з такою, як це сказати, злостю. Тому що світла немає, ладно з світлом, діти погибли. І ладно з цим супом, ми його і так з'їмо. Збитий він чи не збитий він. Ви не представляєте, яка я злюча щас. Не через світло, а через те, що наших дітей немає.
Знайте по всьому світі, що це Росія, це не люди. Це не люди, це настоящі нелюди. У мене є родичі в Росії. Я до них лічно не маю ніяких претензій. Як до родини, як до родичів, як до своєї крові, я не маю. Чесно, вони добрі люди, хороші. Але ж вас мільйони. Встаньте, подивіться, що ви творите. Люди добрі, так ви ж звірі, ви просто звірі. Нічого більше не можу сказати. Все. І так, друзі, я збила той суп. Значить, дивіться, отака густина. Ну, щоб ми збивали були збивалкою, то він би був взагалі без комочків. Ну так. Ну, що маємо, то маємо. Ну, що ви зробите? Я еле успокоїлась від цього всього. Значить так, наливаємо. Так. Так. У нас виходить по 3 черпачка в тарілочку. Цей супчик можна розігріти і завтра їсти. Це що? Це ж не проблема, правда? Так. А тепер, значить так, беремо, ось так беремо чесничок, ставимо. Чесничок я видавила, так? Ось так. І ось до мене зелень, петрушечка з укропчиком. Так я її раз, раз, раз. Так. Ось так раз. О, світло появилось! Ура! О, Евріка! Ну, вже все, суп уже збитий, і не буду я його перебивати вже. І зняти відео, все. Так що, друзі, будемо вечеряти. І в мене дуже, не знаю, розсердилася я просто. Прям зовсім. Діти, діти наші гибнуть, люди добрі, діти гибнуть. Сини наші погибають на цій війні. За що, люди добрі? За що? Давайте я буду звати чоловіка вечеряти.
То постав під світло.
Так, друзі, ну, збиваю.
Так, ну от, зараз насипаємо дубль 2. Ну що, друзі, я збила блендером таки. Світло ж то появилося, да? Ну от, зараз зеленюшечкою отак от раз. Ну, комусь, може, не сподобається колір. Ну, таке діло. Знаєте, но пахне. Прямо вообще. Вкуснятина неймовірна. Так що, друзі, готуйте такий супчик. Де